Малюю серцем. Таку назву має проєкт, покликаний допомогти українським жінкам пережити втрату чоловіків на війні завдяки живопису. В рамках проєкту у Києві відкрилась виставка з картинами, створеними дружинами українських героїв, які під наглядом професійних митців їх малювали. В експозиції представлено двадцять унікальних робіт. Історії цих жінок найближчим часом також будуть опубліковані в книзі. «Малюю серцем» – це всеукраїнський проєкт, започаткований волонтерами в січні дві тисячі двадцять третього року. Його реалізація здійснюється за підтримки благодійного фонду «Сучасна Україна».
Ми таким чином намагаємось зберегти пам'ять про їхніх героїв, про тих, хто пішов першими, хто захищав нас першими, і якось допомогти родинам, які залишились.
Це дуже допомагає. Ти малюєш, ти згадуєш все, ти згадуєш все своє життя, ти згадуєш життя з цією людиною, з чоловіком, ти згадуєш, які були моменти гарні, ти згадуєш, як взагалі в цьому житті все прекрасно і що треба жити. Треба жити, тому що все гарно було.
Жінки можуть свою історію кохання покласти на картину, в картині, висвітлити і показати свої мрії, свої бажання, які в них були з коханою людиною, яку вони втратили. І через цю свою історію кохання вони відкриваються, вони переживають, вони діляться суспільством, і це сьогодні дуже важливо.